Шановні батьки, діти формують свої звички, поведінку та цінності, наслідуючи вас. Ваша поведінка є для них найкращим зразком для наслідування. Пам'ятайте, що ви впливаєте на майбутнє своєї дитини кожним своїм словом, вчинком та ставленням до оточуючого світу. Основні принципи позитивного прикладу для дітей. Виявляйте повагу до інших. Діти вчаться поважати інших, коли бачать це у вашій поведінці. Говоріть ввічливо, навіть у складних ситуаціях, і показуйте, як правильно вирішувати конфлікти. Дотримуйтесь правил та відповідальності. Пояснюйте дитині важливість правил і виконуйте їх самі. Переходьте дорогу на зелене світло, не порушуйте правил дорожнього руху, дотримуйтесь домовленостей. Будьте чесними. Якщо ви хочете, щоб дитина була чесною, демонструйте правдивість в усіх ситуаціях, пояснюйте важливість говорити правду, навіть якщо це непросто. Показуйте цінність праці. Виявляйте старанність і відповідальність у роботі, діліться з дитиною важливістю досягнення цілей і того, як наполеглива праця допомагає у житті. Дбайте про своє здоров'я. Якщо ви дбаєте про здорове харчування, фізичну активність та режим сну, дитина наслідуватиме ваші звички. Виявляйте емоційний інтелект, говоріть про свої почуття, показуйте, як їх контролювати, і пояснюйте, як висловлювати свої емоції конструктивно. Цінуйте знання та освіту. Якщо ви читаєте, цікавитесь новим, ваша дитина також зацікавиться навчанням і буде прагнути розвиватися. Пам'ятайте, дитина дивиться на вас у будь-якій ситуації, навіть коли вам здається, що вона не звертає уваги. Ваша поведінка сьогодні формує її майбутнє завтра. Будьте прикладом для своєї дитини, і вона виросте доброю, впевненою та відповідальною людиною. Бережіть своїх дітей і допомагайте їм ставати кращими щодня.